Это добре, да. А что бы мы тут делали? Мы бы уже тут завонялись все, извините за мой французский.
Ми є прифронтова зона. Не може такого бути. Людей оставили без світу, оставили без води, шахеди, ракети.
Это замечательно, лучше и не придумаешь, вы что?
А це ж уже не перший раз воду підвозять.
Да.
Ви перший раз приходите?
Не-не-не, я уже третий, наверное, раз, а вчера очередь такую выстояла.
Ну, бо води немає, треба якось набирати її.
А ви знаєте, де сталася аварійна ситуація? Чому води
Ну, здається, там щось з насосами, але точно не знаю.
Зараз говорять, що воду відновлять або ввечері, або завтра зранку. Ви в це вірите?
Не дуже.
Не дуже, а чому?
Не дуже. Ну, я не знаю, бо точно інформація, але бачу тенденцію, що води немає другий день або третій. Там навіть читав, що десь з п'ятниці. Тому як воно буде, я не знаю точно.